Ось піднялися ми отою всьою дорогою, там, де люди йдуть. Піднеслися ми оцею всьою всім тим серпантином. Ріфуджо Вайолет. Хатинка Вайолет, хатинка туриста. Висота дві тисячі двісті сорок три метра. А ми йдемо дивитися тут по панорамних точках. No, Andrea, c'è un animale. Ah, vieni, c'è un animale. Guarda. Che cos'è? Guarda. Che cos'è?
La marmotta. Guarda bellina.
Тут є звір. Є звір.
Chissà cosa marmotta.
Ось такий він бабак. Бабак, яким ми колись в дитинстві страшили один одного з сестрою. Бабак, до тебе прийде бабак, тебе забере бабак. Ось такий він хорошенький бабак альпійський. Такий звірочок, який, який лягає спати на зиму. Він спить до шести місяців. Під час тої сплячки його температура тіла опускається до п'яти градусів. Я читала. Ось таке воно хорошеньке, такий звірочок маленький. А нам здавалося, що то не знати, який звір страшний. І всі ним нас всіх страшили. Щоб пробачити ось таку нашу страшилку з дитинства, ми пройшли, скажімо так, оцею дорогою, де їде зараз машина внизу, ми пройшли майже три години, піднімалися на оцю гору з фунікулера, коли ми вийшли, оцею дорогою три години цим серпантином ми йшли до гори. До Ріфуджо Вайолет, до зустрічі з бабаком.